Привіт, друзі! Продовжуємо нашу роботу, продовжуємо працювати з першою частиною щотижневика, яка містить коучингові техніки, які покликані допомогти вам налаштувати свій мозок на ефективну роботу. І сьогодні будемо говорити про систему підтримки, яку я вам рекомендую створити. У щотижневику є опорні запитання, їх обов'язково треба писати, ну це пишіть, все письмово пишіть, бо так потім зовсім інакше мозок на це якби реагує. І, до речі, зверніть увагу, що перше запитання в системі підтримки, воно знову ж таки про відповідальність. От зараз я зроблю паузу, а ви пригадайте, от яких є 5 стратегій уникнення відповідальності. Перевірте себе, чи ви їх запам'ятали, чи не запам'ятали. Що це за 5 стратегій уникнення відповідальності? Відповідальність – це ознака дорослої людини. Тому якщо ми, хто там 20, 30, 40, буває 50 років, люди ще не навчилися брати відповідальності за своє життя цілком і повністю, ну то таку людину складно назвати дорослою. Тому поки я це все говорила, сподіваюся, що ви пригадали тих 5 стратегій, я їх зараз ще раз назву. Це жалітися, звинувачувати, соромитися, виправдовуватися і захищатися. Тому як тільки ви це все відслідковуєте в собі, все, я уникаю відповідальності. Тому от, враховуючи цих 5 стратегій, от візьміть і напишіть, а за що ж ви готові взяти відповідальність у процесі опанування англійської мови саме цього року. І от там напишіть. Так? А головне, напишіть там таке прям речення, що я і лише я є основою своєї системи підтримки. Тому що це ваша відповідальність проаналізувати потенційні ризики, ці перешкоди, подумати про те, як їх можна уникнути, як їх можна розв'язати, подумати про те, хто і що може бути залученим, на яких етапах, щоб вам допомагати, от підтримувати ваш рівень мотивації, ваш рівень фізичної енергії. Ну, тобто це ваша відповідальність. Я зі свого боку придумала теж варіанти підтримки, щоб протягом року, щоб не злитися, так, не втратити цю свою мотивацію. Ну, по-перше, це саме навіть оцей подкаст, якби теж така додаткова підтримка, щоб ще одну людину послухати, десь на щось в голові щось відгукнулося, на щось звернути увагу. Далі, раз на місяць я ж придумала робити прямі етери на Ютубі, щоб відповідати на ваші запитання, щоб ви відчували, що у вас є команда, що ви не одні. Ще до цього щотижневика я додаю, що раз на місяць я влаштовую зустрічі Mastermind. Mastermind на Ютубі є окреме відео про це. Це колективні зустрічі, де ми, по суті, обговорюємо якесь проблемне питання, де щось застряг, щось якась там у мене проблема виникла, і допомагаємо один одному. Щоб ви просто розуміли, що неможливо досягнути якоїсь нової, великої, більшої, ніж я до цього щось зробив цілі, якщо ви не прокачаєте своє мислення. Ну, це аксіома. З тим самим рівнем мислення нове в життя не приходить. Тому і цей щотижневик, і ця перша частина, ну, якби покликана нам допомогти прокачати своє мислення. І все те, що я до цього якби додаю. Але не цим єдиним. Так само ще десь подумайте, якісь, можливо, вам якісь тренінги, курси захочеться пройти, читати якусь літературу.
що ви, якби, ну, я тут сподіваюся, що ви розумієте, що на цей рік англійська мова має у вас бути, ну, в трійці пріоритетів, якщо ви хочете мати от суттєві результати через рік. Ну, звісно, родина, робота – це два лідери беззаперечних, але англійська мова має бути третя. Якщо вона буде четверта чи п'ята, ну, то це теж щось на кінець року, звісно, буде, але ж пам'ятайте про те, що очікування мають бути реалістичні. Якщо, ну, станом на зараз ви до цих пір не поставили якоїсь такої чіткої цілі, ну, от немає чіткої там цілі, от не бачу її, то поставте собі ціль, ну, от принаймні вести цей щотижневик, робити всі завдання от протягом року, а потім проаналізувати зміни і в англійській мові, а головне і зміни в своїй голові. Тому що вивчення, опанування іноземної мови – це не тільки про мову, це про те, що відбувається у нас в голові і навколо неї. Тому що якою людиною мені потрібно стати і якими рисами володіти, щоб впевнено спілкуватися англійською мовою. От прям запишіть собі це питання і от прям подумайте, відповідь на нього дайте. Тому я пропоную почати з того, от якою людиною мені стати, так? Пропоную почати з того, щоб навчитися, ну, комусь, можливо, хтось так вже і робить, супер, а можливо, комусь і навчитися, от навчитися не зраджувати себе. І от, зокрема, там я додала в блокноті, зараз гортаю, оцей договір з собою, так що означає не зраджувати себе? Це пообіцяти собі щось, а потім взяти і не зробити. Це як ото в дитинстві там батьки щось пообіцяли, щось там купити, чи в зоопарк повезти, чи там ще кудись, а потім раз і щось і не зробили. Ну це так само, що собі пообіцяти, ви купуючи цей щотижневик, ви ж собі пообіцяли, що ви цей рік будете займатися англійською мовою, виділяти на це час, так, от щотижня виконувати якісь, ну, завдання, ну, працювати. Ну то тепер не зраджуйте себе, от не обманіть себе, робіть це. Зокрема, в тому договорі, от я люблю такий ігровий момент, ну це і психологи рекомендують, це не те, що якби я придумала, так, от прям от нагородою за сміливість змінюватися, це ж прокачку свого мозку, свого мислення, точніше, і за виконання всіх завдань, от така буде для вас винагорода. Пообіцяйте це собі, подумайте, що ви такого хочете, за зусилля, які ви докладете, пообіцяйте собі, а потім через рік от візьміть собі це і подаруйте. Ну от ви ж доросла людина, <laughs> ви сказали, що так зробите, от так і робіть. Ну і ще, до речі, про натхнення, ще раз, це ж про мотивацію, яку часто плутають словом натхнення, що немає натхнення, не буду робити. Ну так воно насправді не працює. Натхнення приходить з дій. От енергія буває там, де є дія. Тому от почніть діяти, а потім побачите, опа, десь і мотивація з'явилася, і натхнення десь з'явилося. Ну, от, власне, те щотижневик створений для того, щоб допомагати вам робити дії на шляху до вашої цілі. Оце ваш помічник. Так? Ну і пам'ятайте про те, що мотивація, вона як душ. Всі ж розуміють, що ефект чистого тіла довго не триває, десь, ну, день, півдня навіть, якщо це спекотна пора року. Тому і душ рекомендують приймати щодня. Ну так само і з мотивацією. Тому якщо ви відчуваєте, що десь мотивація просідає, як то кажуть, зливаюся вже там щось, або десь застряг, Ну то ваша відповідальність подбати про те, як цю проблему розв'язати. Тому, зокрема, я вам ще раз нагадую про той мастермайнд як інструмент, який я додаю до цього щотижневика. От користуйтесь цим інструментом. Тому що першу зустріч я, по суті, дарую для того, щоб ви на собі відчули переваги цього інструменту. Ну, що значить дарую? Я його, як дарую за відгук в соцмережах про той щотижневик, який ви купили. Ну, от щиро поділіться, от що подобається, можливо, щось і не подобається. Прекрасно, це буде дуже така конструктивний відгук, який я потім в собі врахую в подальшій своїй роботі для своїх наступних якихось таких навчальних розробок, щоб допомагати вам краще. Тому, от, якщо ви пишете такий відгук, відмічайте мене в цьому дописі, і на першу зустріч ви можете прийти, ну, просто безкоштовно, щоб познайомитися. А далі, ну, взагалі рекомендується 4-6 зустрічей, так от регулярно раз на місяць прийти, для того, щоб, ну, таки прокачати своє те мислення, оту точку, де застряг, оту якусь сліпу зону побачити. Тому 4-6 зустрічей маєте можливість приєднатися за ціною групового заняття, це 350 гривень. Ну то як оцим не користуватися? Люди, користуйтеся. Я просто в шоці, чому ви не користуєтеся? <laughs> Так от потім мотивація просідає. Ну, якщо ви знайшли якісь інші способи, як себе підтримувати, чудово. Але якщо бачите, що вам складно, то користуйтеся з цим. Приходьте на прямі етери, задавайте запитання, і у вас обов'язково все вийде. Тому до зустрічі в наступному етері.